Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої дорогесенькі друзі! Щиро радий сьогодні вітати вас на програмі. В гостях у мене у Добрячка.
Добрячок!
Чекайте, чекайте, що це я чую?
Добрячок!
Що це я чую?
Привіт, Добрячок!
О, Наїдочка, Юленька, привіт, привіт, подружки мої. Що таке? Що сталося? Ви наче бігли, захекалися?
Так, ми дуже поспішали.
Так, так, переведіть швиденько подих і розповідайте, що ж то воно трапилося таке. Невже за вами якийсь вовк і сіроманець біг? А може ви їжачка злякалися? <laughs> Ой, ану розповідайте.
Ні, Добрячок.
Ми поспішали з іншої причини.
З якої ще іншої причини? Ану, дозвольте мені поцікавитися.
Ми так поспішали, щоб тобі дещо розказати.
Ану ж бо кажіть, що це за новина така?
Та не новина це зовсім.
Чекайте, поспішали, поспішали, а це й не новина.
Сьогодні просто день особливий.
Дуже особливий.
А справді? А що ж сьогодні таке особливе в цьому дні? Все як зазвичай, мені здається.
Ти що, не знаєш, що за день сьогодні?
Не знаєш, яке свято?
Ой, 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 чекайте, дайте пригадаю. Що ж за свято таке сьогодні? Може, підскажете мені?
Ну що, скажемо йому?
Хай сам вгадує.
Добрячок готовий загадки відгадувати?
Загадки і я? <laughs> Я завжди готовий. Ну, гаразд, якщо це важливо для того, щоб я зрозумів, який сьогодні день, давайте свої загадки-підсказки, розповідайте.
Загадка для малят.
Ну, давай, ось тобі найперша загадка. У кого борщ найсмачніший?
Борщ найсмачніший у бабусі.
На тобі і зовсім ні.
Давай краще я, хто найсміливіший?
Давай. То найсміливіший тато.
Та ж ні, Добрячок.
Чекай, як ні, а хто ж іще?
Все, я знаю, що робити, щоб ти вгадав.
Ну і що зі мною робити?
Слухай уважно.
Дуже уважно слухай, Добрячок.
Так.
Не боюся я ні грама, якщо поруч в мене.
Так, якщо поруч мене не боюся ні гра. Якщо поруч мене мама.
Ура!
Нарешті.
<laughs> Чекайте, чекайте, дівчатка, що нарешті? Я все рівно нічого не зрозумів. Що з мамою не так?
З мамою все так.
Просто сьогодні день мами.
Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж я міг забутися? Сьогодні ж 10 травня. То чого ж ви мовчите, що сьогодні матусин день?
То ми ж не мовчимо.
Ми ж тобі казали,
Казали, казали, загадками якимись призагадками. Ну, гаразд. Ану розповідайте мені, як ви своїх матусь сьогодні привітали.
Отож, бо й в цьому справа.
що не привітали.
Чекайте, Юлічка, як це не привітали? Чому це не привітали?
Тому ми й прийшли до тебе.
Так.
Тому що не знаємо, як мам своїх вітати.
Зрозуміло. Не переживайте, дівчатка. Тому що хочу вам сказати, ви прийшли за правильною адресою. Зараз я вам все розповім і покажу. Вам взагалі цікаво про це свято почути?
А вже ж цікаво.
Ще й як.
Ну, гаразд, ото слухайте ви і ви, любі телеглядачі.
Це цікаво знати.
День матері у багатьох країнах світу відзначають 13 травня. Он воно як.
А чому у нас 10 травня?
Ну, насправді у нас не 10 травня. Ось, наприклад, у минулому році було 11 травня.
Як це так?
А дивіться як. Все діло в тому, що у нас, в нашій країні, цей день відзначається в другу неділю травня, відповідно до указу президента України. А це вам не просто так.
Цікаво, хто придумав це свято?
Напевно, та людина, яка любила дуже свою маму.
Ну, на самому ділі майже так. Історія цього свята вже ж дуже цікава і дійсно пов'язана з любов'ю до матері.
Розкажи.
Ну добре, слухайте.
У 1908 році молода американка Анна Джервіс із Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів у пам'ять про свою маму, яка передчасно померла. Он воно як. 1908 рік.
Ти дивись, яка молодець.
Молодець то молодець, але ж ніхто не хотів її підтримати. І тому Анна розпочала писати листи до всіх державних установ, до законодавчих органів і навіть до видатних осіб із пропозицією хоча б один день у році присвятити вшануванню наших матусь.
Он яка наполеглива.
Гей, ще яка! І на самом ділі її старання не були марними. Через 2 роки, вже в 1910 році, штат Вірджинія став першим штатом Сполучених Штатів Америки, який відзначив День матері як офіційне свято. Хоча, по суті, це свято таке саме старе, як і світ.
Чому це воно старе, як світ?
Хе-хе-хе. А тому що відколи існує мама, від того часу її в світі і шанують. З покоління в покоління для кожного мама то найголовніша людина.
Справді, без мам нас би не було.
О, це безсумнівно, дівчатка. А до того ж іще День матері – це одне із самих зворушливих свят. Тому що кожен із нас із дитинства й до останніх своїх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ. Образ мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє, погладить і буде самовіддано любити, не зважаючи ні на що.
А мені мама розповідала, що нас Ісус так само любить.
А мені казала, що ще більше любить нас Ісус.
Ну, дівчатка, ви правду кажете обоє. Ісус нас любить так, як і мама, і навіть ще й більше, тому що Він наш Творець і Викупитель. І щаслива та мама, в якої дітки знають і вірять в Ісуса.
Добрячок, але що ж нам робити?
Як наших мам вітати?
Для добрячка ніяких, складних ситуацій не буває. Зараз поміркуймо, поміркуймо, поміркуймо. Придумав!
Поміркуймо.
А може ви, дівчатка, знаєте якийсь вислів про маму чи вірш?
Я один раз чула цікавий вислів про маму.
Так.
І я один.
Так, Анаїдочка, Юлічка, а ну, кажіть, зараз я послухаю і щось таке придумаю, ану, кажіть.
Ви не перестанете бути дитиною, поки у вас є мама.
Так. Чекай, чекай, я десь цей вислів чув. Чудовий дуже вислів, я навіть знаю, хто його сказав. Це дуже відома людина на ім'я Джейд сказав його. Ану ж бо кажи і ти.
Серце матері – це безодня, в глибині якої завжди знайдеться прощення.
Так. Хо-хо-хо, який гарний вислів. А знаєш, хто його сказав цей вислів? Оноре де Бальзак. А ви знаєте, друзі, щастя і краса материнства в усі віки, в усі століття оспівувалися найкращими поетами і вимальовувалися найкращими художниками. От тільки погляньте ось на цю картину. Ах, скільки в ній ніжності, скільки в ній любові, яка краса в цих картинах видатних художників. От тільки подивіться, як мами люблять своїх діток. А тепер послухайте вірш письменника Роговенка. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Гей, от гарний вірш.
Справді, дуже добре.
Хо-хо-хо, лікарю, вітаю вас!
Привіт, лікарі, не болить.
Привіт, лікарю!
Я тут ненароком почув. Ви що, про маму говорите?
Так, саме про маму.
Тому що в Україні сьогодні День мами.
Як чудово, друзі! Я можу вам дати декілька порад, як зберегти мамі здоров'я.
Це було б дуже чудово лікарю. А ми послухаємо.
Ви знаєте, дітки, що здоров'я мами в великій степені залежить від її емоційного стану.
Про що це він?
Я говорю про те, що жінки більш емоційні, ніж чоловіки. Чоловіки стримують свої емоції і не показують їх на загал.
А чому?
Бо такими нас створив Господь. Тому в першу чергу я хотів би побажати вам берегти мамине здоров'я, не засмучуючи її. Будьте слухняними.
Гарна порада.
І особливо мами люблять проявляти ніжність.
Так, моя мама дуже любить мене обіймати.
А моя цілувати.
От бачите, тому сьогодні ви могли б ще більше мам своїх обіймати і цілувати, якщо бажаєте зробити їм приємно.
Дякую вам, і лікарю не болить, за чудові поради.
Буває, лікарю не болить.
На здоров'я! І нехай усі мами на світі будуть здоровими і щасливими.
А ви знаєте, дівчатка, я придумав, як нам привітати ваших матусь.
Придумав?
Придумав.
То розкажи.
Ага, то слухайте, ми зараз з вами зробимо гарну листівочку, і в тій листівочці ми напишемо вислови, які ви пригадали. Згода?
Так.
Згода.
Ну, гаразд. Отже, любі друзі, якщо ви ваших матусь іще не привітали, приєднуйтеся до нас, і ми разом зробимо листівочки. Привітання із Днем мами.
А ви так можете?
Отже, дівчатка, для того, щоб виготовити найкращу у світі листівочку для привітання матусі у День матусі, Всесвітній день матусі, нам потрібно буде ось що. Комплект кольорового картону. Ну, можна один шматочок паперу картон, а інший просто кольоровий папір. Ножиці і клей. Ось, здавалось би, і все. Отже, дівчатка, це Анаїдочка тобі, Юлічка, це тобі. Я вже все приготував. Ножиці тільки дуже обережно чуйте, малята. Тобі і ножиці тобі. Один клей тобі, інший тобі. А тепер дивіться, що нам потрібно буде зробити. Перш за все, потрібно буде взяти шматочок картону голубенького і скласти його навпіл, неначе палатка, в якій можна ночувати посеред мого доброго, затишного лісу. Так, складаємо навпіл.
Це і буде основа нашої листівочки. Але вона буде дещо незвична. Якщо зазвичай все, що є на листівці, оформляють усередині основи, в нас все буде назовні. Отже, кладіть перед собою. Кладіть перед собою. Тепер потрібно взяти шматочок червоного паперу і вирізати невеличкий квадрат. Приблизно на третину ширини нашої основи і на 2/3 висоти. От такий приблизно. Ану, вирізайте. От такий приблизно карманчик потрібно зробити, в який ми будемо вставляти потім квіточки. Тепер потрібно його приклеїти тут, знизу і тут, а зверху ні. Розумієте, має получитися кишенька така. Беремо зелений шматочок паперу. Це основу відкладаємо у сторону. Вирізаємо три отак от повздовжні полоски. Це будуть стебельці наших квіточок. А тепер осталося саме просте, але саме красиве. Тепер нам потрібно взяти різноманітний папір різного кольору і вирізати з нього кола різного діаметру. Більше, менше, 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 менше і ще менше. І наклеїти одне на одне, потім приклеїти до стовбуру, а потім вставити у нашу кишеню. Починаймо. А тепер всі кружечки різних діаметрів в порядку черги від великого й до малого потрібно склеїти одне з одним, розподіливши на три квіточки. А тепер залишилось лише одне – взяти нашу вазу і квіточки приліпити на стебельця. Ось така весела вийшла у нас листівочка. І нам залишається лише написати добре матусине побажання.
Добрячок, все, ми побігли вітати наших мам.
І воно то добре, але трішечки ще зачекайте, дівчатка. З телеглядачами ви попрощалися?
Справді, ми забули.
Бувайте, малята.
І не забудьте привітати ваших мам.
І справді, дітки, бо вони у нас найкращі. Напишіть, як ви привітали своїх матусь. Листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А натомість я подарую кожному, хто напише мені лист, смачнесенький сюрприз. На все добре вам. Нехай щастить.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.